Людство бере участь у гонитві за сьогоденними цілями, за речима, і у цій гонитві за матеріальними цінностями цілком переходить межі розумного. Основною ознакою розвитку цивілізації, на жаль, є занепад духовності. Загальновідомо, що людина, яка розвивається бездуховно, повертається до свого тваринного існування, стає агресивною і врешті самознищується. Занепад духовності веде людину до деградації і підриває її фізичне здоров'я. Проект «Простір здоров'я» – це проект, який має в основі інформативну мету для людей, які бажають індивідуально долучитися до процесу відновлення нашого суспільства. Долучитися до цього процесу індивідуально шляхом самоудосконалення та реалізації себе. Прагнення людини до гармонійного існування – це усвідомлення сенсу свого життя, своєї особистості, своєї духовності, себе в цьому світі. Основна ціль – це здорове тіло, яке не заважає духовному зростанню, а тільки допомагає цьому процесу. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, яка найчастіше турбує людей, які починають займатися своїм здоров'ям – це схуднення. Отже, розглянемо кілька вправ, які допоможуть цьому процесу через вплив на наше травлення. Отже, основним моментом в цьому процесі буде пиття води. Простий комплекс. Випиваєте зранку стакан води і починаєте вправу. Ставимо стопи по ширині тазу. Злегка згинаючи коліна, опираємося в бедра, руки залишаються прямими і трошки підтягуємо наш хвостик під собою, наче заглядаючи на свій живіт. З повним видохом стараємось заховати наш живіт в частину сонячного сплетіння, тобто наші підребра. Вдох розслабили, видох заховали. І ще кілька підходів з легкими поштовхуваннями живота на затримці дихання. Вправа Агнісара Дхауті Крія злегка струшує органи черевної порожнини, змушуючи їх пробудитися і, відповідно, покращувати травлення. Нюансом є те, що вправа виконується на голодний шлунок. Є кілька протипоказань. Для жінок це критичні дні, це період вагітності, це діти до 15 років. Ще одним хорошим нюансом буде поза деревом. Врікшасана. Робимо глибокий вдох. З видохом нашу праву ногу ставимо собі. Варіант гомілка, бедро. Індивідуально. Піднімаємо наші руки вверх, підтримуючи рівновагу, наче витягуємося за долоньками і злегка нахиляємось в праву сторону. Піднялись по центру і вліво.
Те саме на другу сторону. Основним нюансом цієї вправи буде затримка в положенні на 3-5 циклів дихання. Наступною вправою буде скрутка. Скрутка, яка буде дуже добре впливати також на органи черевної порожнини, відповідно покращувати наше травлення. Також вона має дуже хороший ефект для нашого хребта. Отже, праву ногу загинаємо до себе, а ліву ногу переставляємо через зігнуте колінко. Сідаємо зручніше, так, щоб опуститись повністю тазом на підлогу. Витягуємося за нашою маківкою і, так би мовити, власними силами скручуємося в ліву сторону. Пам'ятаємо, будь-яка скрутка виконується з рівним хребтом. І фіксуємо це положення руками. Не заштовхуємо себе сюди силою. Зафіксували положення і глибоко продихали. Брюшне дихання. Також в асані залишаємося на 3-5 циклів дихання. Відпускаємо. І те саме на другу сторону. Міняємо положення ніг. Витягуємося за маківкою вверх. І скручуємося в праву сторону. Фіксуємо положення руками. Повертаємося. І ще одна дуже цікава вправа, яка також допоможе нам в нашій меті. Шалабхасана. Опускаємося на підлогу. Розвертаємо пальці рук до себе, злегка відштовхуючись від землі. Фіксуємо нашу грудну клітку над землею і витягуємося за руками назад. Це буде облегшений варіант. Додаємо ноги, витягуючись носочками від себе. 3-5 циклів дихання. І індивідуально можна трошки ускладнити. Ловимось за підйоми або за гомілки і виштовхуємо колінка, бедра вверх. Брюшне дихання. І опускаємося для відпочинку і розслаблення. Долонька на долоньку, чоло на долоньку.
Будь-яку асану виконуємо індивідуально з своїх можливостей, ніколи себе ні до чого не змушуємо. Виходимо на один цикл дихання, два, три з практикою. І відповідно збільшуємо ці цикли дихання індивідуально під себе. Отже, наступною вправою у нас буде вправа, яка називається Пауна Муктасана. Лягаємо на спину. Зручно розподіляємо плечі, бедра. Підтягуємо до себе свою праву ногу, ловимо її рукою і злегка скручуємось. По можливості лягаємо на землю. Відпускаючи ногу, п'яточка вверх і опустили. Те саме з лівої сторони, з скруткою. Відчуваємо, як наше бедро масує живіт. П'ятка вверх. Опустили. І обидві ноги. Прослідкуйте за тим, щоб поясниця не відривалася від підлоги. Зусиллям рук обнімаємо свої бедра. Відчуваємо, як вони наче тонуть у животі. І злегка, з видохом, тянемося чолом до колін. Брюшне дихання. Затримка 3-5 циклів дихання. Положили голову, виштовхнули п'яточки вверх, руки вздовж тіла, ноги на землю. А тепер ще одна дуже цікава вправа, більш така енергійна, динамічна. Ця вправа буде моделювати ваше тіло, підтягувати боки, бедра і заспокоювати розум. Стаємо в положення планка. П'яточки тягнуться назад, маківка вперед. Таз в одну лінію від п'яточок до маківки, трошки підтягнули хвостик під собою. Глибоке дихання, повне йогічне дихання діафрагмою. Переносимо вагу тіла на ліву руку і ставимо стопа на стопу. Можна залишити варіант дві стопи на землі, якщо важко. Тепер повертаємося на праву долоню і нашу праву ногу проштовхуємо під собою в ліву сторону. Заодне попрацюємо бедром. Повертаємося в планку. Те саме на другу сторону. Три цикла дихання планка. На праву руку. Дві стопи на землі або стопа на стопу.
Опускаємося. І наша ліва нога під собою права. Вверх. Вдох, планка. Віньяса. Видох, зігнули лікті. Вдох вверх. І видох, баласана. Скидаємо напруження. Ну, ви відпочиньте. Закінчуємо ми завжди розслабленням, так як глибоке розслаблення м'язової системи відіграє важливу роль в нашому розвитку, гармонійному розвитку. Отже, для того, щоб ефективно розслабити тіло після тренувань, ми лягаємо на підлогу. З глибокими видохами скидаємо напруження з тіла, усвідомлюючи своє дихання, кожен вдох і кожен видох. Закриваємо наші очі і, прослідковуючи своє тіло, відпускаємо будь-які напруження із нього. Поступово розслабляючи стопи, гомілки, бедра, м'язи живота і спину. Відпускаємо наші руки, плечі, шию. Отже, для практики виділяємо 5 хвилин завжди в кінці наших занять. І також, коли ми виходимо з практики розслаблення, повільно робимо глибокий вдох, обнімаємо себе з видохом за коліна, злегка погойдуємось з боку в бік, пробуджуючи м'язи спини, перевертаємося на бік і, опираючись долонькою, сідаємо. Робимо глибокий вдох і видох. Дякуємо за спільну практику.